Всім привіт, дорогі глядачі та підписники мого каналу. Нарешті я добрався до свого цього грандіозного проекту. Оце все це чермет. Тут дві техніки, одну знайомий приніс, тобто дві їх приніс, сказав, одну зробиш, одну забереш собі на запчастини. Ну, звісно, що, як то кажуть, на шару, ну, ніхто нічого не дає. Вухо відломане, тобто картерина пішла гуляти, е, маховик пішов гуляти, циліндропоршнева, от вона спалена нахрен. Що тут із, із усього цього? Це лише бензобак, тому що він цілий. Е, і все. Ну і текстоліт. Так, він рівненький, не кривенький. Тобто це все йде в чермет, бензобак і текстоліт лишається. От вам і, як то кажуть, на шару. Оцей картер я е, е, лишив. Там он, видно, що розсипалось щось, а розсипався це е, гольчастий підшипник і подрав циліндропоршневу групу. Де циліндропоршнева група, я не знаю. Це було дуже-дуже давно. Що тут тільки не лежить <clears throat> в цьому ящику. Це були Садко. Редуктор чийсь лежить облизаний. Це чермет. Це я просто доліз до цього ящика. Пусковий пристрій облизаний. Це сміття. Це ось також облизане. Це також сміття. Оце, оце циліндропоршнева із Садко. Так. Це вона отак от виглядає. Напилення немає. Коротше, кредик. Циліндропоршневий кредик. Е, із цього всього діла. А, от я лишав. Так. От лишав я. Оце, мабуть, так. Оце ось піде на Садко. Те, що я скручу. Отак от. Це магнето, те, що ціленьке. Ну, не зовсім воно ціленьке, от трішки надкусане, але, але воно ціленьке. Гадаю, воно ще попрацює. Щеплення також попрацює. Це колінчастий вал, так, ось. От.
Колінчастий вал це з цієї картерини, яка розібрана вже була давно-давно. В общем, буду збирати. Із, на, база буде оцей картер у мене. І буду збирати собі техніку. Чому буду збирати собі, а не купувати нову? Тому що я можу собі придбати нову техніку, але е, я дивився на кітпромівську. По-перше. По-друге, е, е, техніку купувати, в принципі, немає сенсу нову, тому що в мене є тридцять шоста. Е, тобто двигун я від'єдную і ставлю оцей на сорок. Тому що е, економія палива є, так, але я вже задовбався косити тридцять шостий, там де величезні бур'яни, е, приходиться помалу е, скошувати. Тобто економія на паливі є, а економії на, на часовому проміжку її немає. Тобто вирішив для себе склепати е, техніку на базі сорокової, сорокової, мабуть, склепаю, не сорок четвертої, а на сорок. І буду косити вже жорсткі бур'яни. Якось так. Карбюратор тут валяється. Не знаю, робочий він, не робочий. Але е, циліндропоршневу я взяв. Взяв е, циліндропоршневу Windsor. Е, хто бачив, кому вже приходили новесенькі, то вони вже йдуть на базі отаких от прокладульок. Типу поролончик, а по центру металева алюмінієва вставочка. В общем, вшилю оцю циліндропоршневу групу, вшилю новенький камберговський колінчастий вал. І я гадаю, воно не поїде, а, а помарширує, чи як правильно сказати. Якось так. Так що, ну, інших варіантів немає. В общем, показувати. Покажу вже в самому-самому кінці. Мити для себе я її не буду, тому що воно мені, ну, ну, воно не потрібно, оце миття, скажу чесно. Мені потрібно лише, щоб вона працювала. Гільза буде нова, то тому е, вона не буде страждати, як то кажуть, на охолодження, то тому що реберця у неї будуть чистенькі. Картерина вона чиста, ну майже чиста, там лише Там лише, е, що тут, компресометром дмухну і все. Е, ущільнювачі поміняю, звісно, на нові. Е, по підшипникам подивлюся, що там, як там, крутиться, не крутиться, але воно там вже, вже якось і туго крутиться. Підшипники також є. До речі, підшипники зашилю. У мене є тут С К Ф. Отакі от для себе я не пожалкую. От вони. Це третій зазор. Ущільнювачі поміняю. У мене є е, вінзоровські, вони там більш е, плотніші, там десь лишав, можливо, е, знайду один комплект. В общем, працюю, тому що травичка вже росте, е, і поки я її складу, то вже буде не трава, а бур'яни. Так що не подумайте, що я там засрався, там бур'яни виросли. Ні. Просто поки е, я оце все діло планував робити, травка почала лізти. Перший раз я скосив, було все добре, зараз дощики. І е, через те, що на даний час є робота, е, нема часу покосити. Тобто я її якраз складу і буду викошувати бур'яни. Не травичку, а бур'яни. Тому що воно вже виросте величезне, мабуть, не знаю. В общем, працюю. Поки свою <clears throat> доводжу до ладу на фінальній стадії вже, е, вирішив не експериментувати і вшилити сюди е, циліндропоршневу Kamberg, е, колінчастий вал Kamberg і е, підшипники я вже показував, що були С К Ф з третім зазором. Буду використовувати на камберговському мастилі. Але це вже трішечки позже і пізніше. І карбюратор також буду встановлювати камберговський. Тобто вся-вся-вся основна начинка буде Kamberg. Е, поки тут, як то кажуть, е, працював, приїхала техніка е, по гарантії Tracer <clears throat> T V R шість. Е, Проблема з чим? Проблема з тим, що вона давиться при натисканні на газульку. Зараз е, я, <clears throat> ну, вона без палива приїхала, зашили свого. Е, зараз я включу зразу витяжку. Е, запускаю і тисну на максимум на газульку.
Навоняв капець, але суть в чому? Е, суть е, хотів вам показати, що чому вона приїхала. Її помили, от, повітряний фільтр бумажняний, помили в паливі, в чистому паливі. І е, пропуск повітря зменшився в рази. Пояснюю, якщо у вас е, бумажняний повітряний фільтр, він лише дується компресором, якщо він вже не дується, викиньте його. Зовсім викиньте. Якщо немає грошей на отакий бумажняний, купіть і встановіть поролоновий. Ну ні в якому випадку не е, мийте його е, ні в мильному растворі, ні в чистому паливі. Це, е, як, як то кажуть, затруднить е, пропуск е, чистого повітря в оцю, як, як то кажуть, зону. І, ну і все. І вона буде давитись. Так що отак от. Е, повітряний фільтр я поміняю і все. Ну, яка тут, як, як то кажуть, гарантія? Ну, я вважаю, це не гарантійний ремонт. Е, по цьому всьому тут, е, ну, не знаю, ну, на каву візьму, та й, та й за сам повітряний фільтр. І там деякі писали, що я е, занадто мелочний. Так, і е, враховую все, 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 все. По прикладу, <clears throat> відео буде дуже довгим, е, так як е, відео про Садко, а ця просто вкли, вклинулась, тому що вона на завтра на ранок потрібна, дуже-дуже попросили її відремонтувати на завтра на ранок. Е, на рахунок того, що сказали, що я слишком мелочний і е, вщитую е, кожну, кожну, кожну там штучку, е, яку можна встановити там безкоштовно, там, ну, от, наприклад, е, наприклад, прокладульку. От такі от прокладульки, ну, от у мене немає новенької. От, одна і друга. Е, я їх купую по сто штук, тобто сто штук в пачці йде. Так, звісно, їх, їх можна встановлювати безкоштовно. Але е, перед тим, як встановлювати безкоштовно, ви спочатку їх купіть сто штук, а потім встановлюєте безкоштовно. Потім гвинтики.
Оце все, що тут от, по принципу е- в наборі, це не весь комплект е- гвинтів. Це самі-самі-самі основні. Ну, в принципі, так, весь комплект гвинтів, які встановлюються на бензокосу і на бензопилку. Оце на кріплення повітряного фільтра, що на пилці, що на е- бензокосі. Оцей набор е- вийде, обійдеться вам, якщо ви, ви його отак от заб'єте, ну десь можливо на півтори тисячі гривень, а можливо і більше. Тому що я е, гвин... чотири види купив, це я купив під гільзу, е, сто штук, сто штук е, під глушник, е, сто штук іще йдуть е, на верхній пластик, там вони на глушник іде десятка, на верхній пластик там дванадцятка йде, трішки довший. От, сто штук, сто штук. І картерних сто штук взяв. І, мабуть, оцих я купував. Це під масляний насос, підкріплення масляного насосу безпосередньо. І от той, оте все мені вийшло тисячу. Ну, то можна порахувати, скільки, скільки тут. І якщо у вас є кошти, щоб е, там раз там, в рік, чи раз в півроку, чи раз в місяць скуплятися отак от на тисячу, а потім е, при ремонтах встановлювати той самий гвинт безкоштовно, або чотири гвинта під гільзу, зазвичай вони йдуть майже одноразові. Е, і отак от просто все роздавати. Ну, якщо ви можете це робити, то, звісно, е, вважайте мене, як то кажуть, мелочним, і е, що я там дописую кожну, кожну дрібницю до, до чека. Ну, але, але отак воно робиться. Якось так. Техніка поїде до свого клієнта, а з цією вже трішечки поприбираю і продовжу. Техніка зібрана. І так, щоб було все, <clears throat> як то кажуть, чесно, зовсім, зовсім та прозоро. Е, мастило Kamberg їхнє. Е, зібрано на базі, я вже говорив, що е, циліндропоршнева, колінчастий вал, карбюратор, е, камберговський. Е, ці, підшипники, підшипники у нас С К Ф, е, ущільнювачі, звісно, що е, звичайнесенькі, але я брав е, ті, що не прослаблені, у мене лишилась партія. Тобто е, вся основна начинка йде Камберга, і буду використовувати мастило Kamberg. Подивимось, як і наскільки його хватить, що як. Е, баклажка, от вона за, закручена, тобто новесенький. Лієчка. сорок грам на літр.
Бензин дев'яносто п'ятий. дев'яносто другого в нас вже немає, хто знайшов, то, то дуже круто. Клац, є. Бензин є. Так як ми трішечки перелили, там не знаю на скільки грам, то... Ух ти, ніфіга себе, воно ще й заклеєне. Я й не знав, що воно заклеєне. Хто вже брав мастило Kamberg, скажіть мені, яке воно. Кажуть, гарне. Ну, густеньке. От чесно скажу, що густеньке і колір мені подобається. Так, льємо. Оп, є. М, прикольно. Тут ми бачимо, от, що написано, що один літр, та налаштовуйся ти. один літр, от, один літр пального, сорок мілілітрів мастила. Я лив так завжди і все, що в мене було. Колір насичений, е, майже, <clears throat> ну або майже, або е, по кольору такий самий, як і в штіля. Але я ж не говорю, що на одному і тому ж самому рівні якості. Я не знаю. Заправляємо. Колір такий гарнесенький. Пробка, до речі, також камберговська. Праймер качає ідеально. Повітряна заслінка роздовбана, як марлеві трусики, то, можливо, трішечки будуть перебої. Е, свічка ен же ка. Зараз спробуємо запустити.
Пушка, гонка, петарда, ракета, як то кажуть. Е, коротше, е, після цих всіх процедур е, від'єднаю свій двигун, е, приставлю оцього Франкенштейна. Е, насчет обкатки, е, що я вам скажу, що я робив на своїх і що буду робити з цією. Е, чесно, вам такого не рекомендую зовсім. А якщо будете робити, то вже хоч... Е, е, якщо щось піде не так, то не звинувачуйте мене. Е, всю техніку я запускав. Е, вона в мене працювала секунд п'ять. Е, я вижимав максимум. Е, потім е, оберти скидував на холості. Вона в мене працювала е, близько хвилини. Я зажимав максимум секунд на тридцять, максимум скидував. Вона проробила в мене дві хвилинки. Я зажав максимум десь секунд на сорок п'ять. Максимум я скинув і пішов косити. І, і, або пішов пиляти. Тобто отаку обкатку я робив. Я вам цього не совітую, а ви вже дивіться самі. В общем, Франкенштейна я приставлю до своєї техніки, тому що я вже говорив, що моя більш слабша і е, часу, часу я втрачаю набагато більше, е, чим економлю того пального, тому що в мене по пальному виходить шістсот мілілітрів, тут е, виходить літр двісті, але я подивлюся, який буде розхід на цій циліндропоршневій групі, відрегулюю під себе Мощностний гвинтик і все, і все буде добре. Е, термопластину я додавав, вирубував е, повністю під глушник, і вона пішла між глушником і пластиком. Тобто в мене йде отут ціль, цільна пластина. Я вирубав із параніту повністю. Там, мабуть, її буде не видно. А, вон, та вон видно параніт. От, якщо дивитись туди, де там тільки що було видно, вже не видно. В общем, він там є. Чи врятує це цю техніку чи ні, я не знаю, але продумано дуже гарно це на, на чому? Не на, на, на Алко, на тридцять шостих Алко йде термопластина отут повністю і кріпиться воно гвинтиком отут от. І термопластина в них іде, чи охолоджуючий лист, як, як його правильно назвати, він там іде паранітовий з металевою вставкою, він іде здоровенний, також отут от в цьому місці встановлений, де прикручується патрубок. Так що якось так, після, після е, покосу там десь близько двадцяти п'яти соток, е, я вам скажу, як вона себе зарекомендувала, але я гадаю, ну, вони інших варіантів немає, лише працювати і працювати. Але це вже буде, скоріш за все, десь е, шматок в якомусь там наступному відео про, про оце все, що вийшло з цим Франкенштейном. Отак от. Е, циліндропоршнева, карбюратор, колінчастий вал, але, але я не пожалкував і встановив, встановив ес ка еф-ки. Я гадаю, що не кожен захоче собі вставити дорогущі підшипники. Так що якось так. Дякую всім за увагу. До нових зустрічей і миру вам.